До нас звернулися підрозділу «Азов» з клопотанням на дані засоби, тобто хронометр та саперні кішки. Ну і запропонували нам діти зразкового театру пісні «Гармонія» свою допомогу. На різдвяні свята діти колядували по Калуському районі та місту Калуша по великих підприємствах. Наколядували певну суму коштів, за яку ми придбали ці дані прибори.
Допомога нашого юнацтва міста Калуша для бойових підрозділів Азову безпосередньо саперні кішки, які є дуже важливими для життя наших бійців, тому що вони дають можливість на відстані провести перевірку чи розмінування певних об'єктів у зоні бойових дій, чи навіть у місцях, де проводились бойові дії, де пройшли наші вороги і залишили вибухові подарунки у лапках для цивільних і для військових наших. Тобто ці речі збережуть життя не одної людини, а в даному розрізі ми маємо підсумок з двома кішками саперними із 30-метровим шнуром. І маємо ми завдяки творчому колективу Зразковому театру пісні «Гармонії» 100 таких наборів. Тобто у нас 100 бійців отримують ці набори завдяки їхнім старанням, їхній ініціативі, їхній коляді. Я везу і Оксана, моя дружина, голова громадської організації. Ми завжди маємо водія з бусом, такий є у нас Віктор Марчук, і з перших днів війни він нам допомагає. Вантажимо повністю автомобілі, їдемо, веземо.
Ми з дітьми ще весною вирішили так трохи згуртуватися і нашу таку творчість і наш талант направити в правильне русло, тобто допомагати нашим військовим. Ми вміємо співати, вміємо грати, оскільки ми музиканти, то ми вирішили таким чином назбирати трохи коштів, щоб допомогти нашим бійцям. Я можу сказати з певненістю, що я пишаюся своїми учнями, тому що вони, окрім того, що талановиті, вони свідомі патріоти своєї країни. І навіть в деяких моментах вони мене згуртовували і, так можна сказати, збирали докупи, організовували ще більше концертів і якоїсь такої наснаги вони мені дають і натхнення.
Я дуже рада, що я могла цим допомогти нашим воїнам все ж таки, тому що вони заради нас, там, де не сплять ночами, сплять в холодних окопах, і ми дуже цінимо це, і так, це дуже важливо для кожного з нас. Тому я надзвичайно вдячна їм, великий уклін для них за те, що я можу жити, за те, що я можу Дійсно, приходити на заняття, колядувати, співати, творити – це дуже важливо для мене.
Принести велику подяку від всіх бійців полку «Азов». Дуже вам щиро вдячні за вашу роботу. І успіхів вам у вашій творчості, і нехай ваші успіхи приведуть нашу країну до так званої омріяної нам перемоги. Дякуємо дуже вам. Дякую.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом днем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом днем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос родився! Слава Україні! Героям слава!